Добрий день. Сьогодні у нас брифінг присвячений Всесвітньому тижню імунізації. Маємо двох спікерів. Першою запрошується Оксана Рокунець-Сорочан, тимчасово виконуюча обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації. Будь ласка.
Доброго дня, всі присутні. Щороку Україна долучається до відзначання Європейського тижня імунізації, який в цьому році проводиться з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Хочу звернути вашу увагу, що попри війну та масштабні руйнування медичної інфраструктури, щеплення в Україні не припиняється навіть у найбільш наближених до лінії фронту куточках. У дві тисячі двадцять четвертому році виповнюється п'ятдесят років з початку розширеної програми імунізації, в рамках дії якої, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вакцини врятували понад мільярд життів у всьому світі. Завдяки вакцинації, згідно національного календаря профілактичних щеплень, ми захищені від десяти особливо небезпечних інфекційних хвороб. Хочу звернути вас на десять фактів про хвороби, які включені до національного календаря профілактичних щеплень і захищають як дорослих, так і дітей не тільки в Одеському регіоні, а й по всій Україні. Наприклад, туберкульоз у маленьких дітей найчастіше викликає генералізацію процесу з ураженням не лише легенів, а й оболонок головного мозку, туберкульозні менінгіти. Кашлюк особливо небезпечно в першому році життя, оскільки з одного боку викликає перезбудження кашлюкового центру, що зможе призвести маленьких дітей до зупинки дихання, а з іншого боку маленька дитина не в змозі відкашляти скловидне густе мокротиння з дихальних шляхів. Кір значно знижує імунітет та зможе супроводжувати важкими пневмоніями та запаленнями мозком, мозку, таким званими енцефалітами. Поліомієліт уражує нервові шляхи та призводить до незворотних паралічів, як наслідок призводить до інвалідизації. Дифтерія на сучасному етапі за рахунок дифтерійного токсину уражує нервову систему та серцевий м'яз і викликає так звані дифтерійні міокардити, що майже невиліковно. Правець, збудник якого поширений в ґрунті, призводить до важких судом, що поступово розповсюджується і майже неможливо зупинити при активній фазі захворювання. Вірусний гепатит Б, крім ураження печінки при гострому перебігу, який значно порушує її функцію та структуру, при хронічних формах часто призводить до раку печінки. Гемофільна інфекція є збудником більшості пневмоній та гнійних отитів у дітей раннього віку. Вірусний епідемічний паротит не є смертельно небезпечним, однак уражує активні секреторні органи, що у підлітковому та дорослому віці призводять до запалення статевих залоз, так звані орхітів у чоловіків та оофоритів у жінок, що часто призводить як наслідок до безпліддя. Краснуха найбільш небезпечна для вагітних жінок, оскільки суттєво впливає на розвиток ембріону та призводить до виникнення важких вад плоду, часто несумісні з життям.
Також від цих десяти інфекцій на сьогоднішній день ми маємо вакцину і можемо захистити нас і наших дітей, якщо ми своєчасно будемо вакцинуватися. Вони входять до обов'язкових профілактичних щеплень і до переліку національного календаря. До рекомендованих щеплень наразі у нас включені інші небезпечні інфекції. Це захист від ротавірусної інфекції, менінгококової та пневмококової інфекції, а також вірусної віспи. Також для дівчаток-підлітків рекомендовано проведення щеплення проти папіломавірусної інфекції, яка доказово є причиною раку шийки матки у жінок. До рекомендованих щеплень також включено проведення щеплення проти грипу та ковід дев'ятнадцять. Питання імунопрофілактики є складовою частиною забезпечення національної безпеки держави, оскільки дозволяє запобігти виникненню спалахів інфекційних захворювань і пов'язаних з цим втрат. Хочу звернути ще вашу увагу на декілька фактів про вакцини. Вакцинація проти вірусу папіломи людини ефективно попереджає випадки захворювання раку матки у жінок. Розробник першої у світі вакцини проти поліомієліту Джонас Солк випробував її на собі, своїй дружині та трьох синах, перше ніж розпочати широкомасштабне дослідження. Він навіть відмовився від патенту на вакцину, щоб якомога більше людей мали змогу вільного доступу до даної вакцини. М Р Н К-технології, покладені в основу вакцини проти коронавірусної хвороби, наразі використовуються для створення вакцини проти різних видів раку. Деякі з них уже вперше пройшли певні етапи клінічних досліджень, а вчені, що розробили технології, на базі якого було створено М Р Н К-вакцину проти коронавірусної хвороби, отримали Нобелівську премію з медицини у дві тисячі двадцять третьому році. Вакцини проти дифтерії та правця – це так звані ан-, анатоксини, що формують захист не проти самих бактерій, які викликають це захворювання, а проти токсинів, які ці бактерії продукують в організмі людини і які є безпосередньою причиною таких небезпечних захворювань, як дифтерія та правець. Вакцини проти дифтерії та правця надзвичайно ефективні. За умови своєчасної вакцинації їхня ефективність складає майже сорок, майже сто відсотків. Вакцинація немовлят від ротавірусу знижує шанси на розвиток в них цукрового діабету першого типу. Хочу сказати, що своєчасне проведення профілактичних щеплень населення створює необхідний імунний прошарок, який запобігає виникненню спалахів інфекційних захворювань на території всієї країни. З метою створення такого прошарку щороку медичні заклади первинної ланки складають план проведення профілактичних щеплень населення на території своєї діяльності, відповідно до якої проводять відповідну імунологічну, просвітницьку та інші роботи. Наша з вами спільна мета – це охоплення профілактичними щепленнями відповідно до національного календаря майже дев'яносто п'ять відсотків як дорослого, так і дитячого населення. Це дасть можливість сформувати колективний імунітет і, в свою чергу, діти, які з тих чи інших причин не можуть бути вакциновані, вони будуть захищені колективним імунітетом.
Використовуючи досвід минулого, де ми боролись з спалахами дифтерії, поліомієліту, кору, а також нещодавна пандемія ковід дев'ятнадцять, ми можемо впевненістю сказати, що при всіх цих випадках основна та рішуча роль в зниженні та ліквідації захворюваності належала саме вакцинації. Саме основним і чародійним ефектом це були врятовані життя людей, які своєчасно вакцинувалися і ревакцинувалися відповідно до календаря. Враховуючи військовий період, емоційну та фізичну виснаженість як населення, так і медичних працівників, які вже третій рік на передовій в боротьбі з інфекційними захворюваннями, в боротьбі за якісну, своєчасну і пацієнтоорієнтовану медичну допомогу, які приходять на допомогу як військовим, так дітям, так і цивільним, сьогодні гостро, як ніколи, стоїть питання профілактики з метою захисту населення від керованих інфекцій, підвищення імунітету та розвантаження системи охорони здоров'я в цілому. Серед наших можливостей це наявність кабінетів щеплень у кожному закладі, кожній амбулаторії первинної ланки, наявні мобільні вакцинальні бригади та пересувні пункти щеплень, які можуть виїжджати до любої місцевості, в якій є нагальна потреба в проведенні профілактичних щеплень, в організовані колективи, в навчальні заклади, організації, підприємства та на інші території. У нас навчені медичні працівники, які не лише проводять профілактичні щеплення, а проводять просвітницьку роботу, які можуть надати необхідну першу домедичну, лікарську медичну допомогу. Наразі всі медичні заклади у нас забезпечені вакцинами. Департамент охорони здоров'я звертається до населення Одеського регіону, до дітей, до дорослих з проханням захистити всіх, кого ви любите, захистити себе, свої родини, своїх близьких, звернутися до свого сімейного лікаря і пройти профілактичне щеплення відповідно до національного календаря профілактичних щеплень. Це дасть можливість нам бути захищеними, бути сильними, мати свій імунітет, розвантажити систему охорони здоров'я і своєчасно прийти на допомогу захисту від тих чи інших інфекцій, які на сьогодні у нас є вакцина. Дякую вам.
Дякуємо вам, Оксана Миколаївна. Наступною запрошується Тетяна Дорошенко, заступниця генерального директора Одеського обласного центру контролю та профілактики Міністерства охорони здоров'я України.
Добрий день, шановні присутні. В цьому році Всесвітній тиждень імунізації проходить під гаслом «Вакцинація рятує». І саме мета цього заходу сьогодні спрямована на ще раз звернення уваги до нашого населення щодо необхідності вакцинації як єдиного інструмента захисту від інфекційних хвороб. Захист населення наш від хвороб – це головні пріоритетні задачі нашої держави. В умовах військової агресії, в умовах постійної міграції населення як в межах нашої країни, так і за межами її територій, формує постійні ризики виникнення інфекційних захворювань. І саме єдиним методом, який зможе цьому протистояти, це є вакцинація. Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, В Україні кожна дитина до шістнадцяти років має право бути безкоштовно щеплена від таких десяти захворювань, як гепатит Б, як туберкульоз, кравець, паротит, кір, краснуха, дифтерія, правець, гемофільна інфекція та від поліомієліту. Задля забезпечення цих функцій в нашій області розроблено, створено стратегія розвитку імунопрофілактики, яка спрямована на захист населення від інфекційних хвороб шляхом вакцинації. Якщо аналізувати ситуацію щодо вакцина... щодо стану щеплення нашого населення, то і порівнювати ці цифри до повномасштабного вторгнення, то дійсно на протязі двадцять другого року ці показники впали, але завдяки діям, які були запропоновані Міністерством охорони здоров'я, а це саме підчищаюча кампанія по поліо і наздоганяюча кетчап-кампанія по кору, завдяки цьому вдалося, вдалося нам підвищити ці показники, і на кінець двадцять третього року ці показники по щепленню вже були вищими, ніж у двадцять другому році. Але все одно нам не дос-, не вдалося досягнути рекомендованих Всесвітньою організацією охорони здоров'я показників, а саме дев'яносто п'ять відсотків. Тому саме на зараз не є можливим створення колективного імунітету поки що. Таким чином, охоплення плановими профілактичними щепленнями дитячого населення по Одеській області становить проти поліомієліту в нас щеплено до сімдесяти шести відсотків від запланованих щеплень дітей, проти кашлюку, дифтерії та правцю від шістдесяти двох до вісімдесяти відсотків, проти кору, епідемічного паротиту та краснухи щеплено від сімдесяти чотирьох до вісімдесяти шести відсотків, проти гепатиту Б сімдесят відсотків, туберкульозу до року вісімдесят відсотків, а щеплення від дифтерії дорослого населення навіть не досягло показників п'ятдесят відсотків і складає сорок один і чотири відсотки. Це викликає занепокоєння щодо захворюваності нашого населення, особливо дітей, та ризику виникнення спалахів інфекційних захворювань як в Україні, так і на території Одеської області. Зараз ми спостерігаємо циклічний підйом таких захворювань, як кір і коклюш. Станом на зараз за три місяці цього року в нас зафіксовано два спалахи кору на території Одеської області. І щодо кашлюку, якщо в минулому році ми за весь рік зареєстрували дев'ять випадків і в першому кварталі жодного випадку кашлюку, то За двадцять четвертий рік, за три місяці, в нас вже зареєстровано двадцять дев'ять випадків кашлюку. Слід зазначити, що переважно хворіють діти до сімнадцяти років і загалом це діти невакциновані. На сьогодні Міністерство здоров'я ефективно виконує свої функції і завдання щодо забезпечення закладів охорони здоров'я якісними безкоштовними вакцинами. Станом на сьогодні всі заклади охорони здоров'я Одеської області, які законтрактовані Національною службою здоров'я, забезпечені всіма необхідними імунобіологічними препаратами. З метою покращення щодо більшого доступу населення нашої області до можливості вакцинації, Центр контролю профілактики хвороб разом з Департаментом охорони здоров'я обласної військової адміністрації докладає всіх зусиль для того, щоб навіть самі віддалені містечка нашої області були, мали змогу вакцинуватися, населення області могло вакцинуватися. Яким чином це відбувається? У нас сформовані і постійно працюють мобільні бригади, працюють вакцинобуси, які були нам передані Міністерством охорони здоров'я, працюють стаціонарні пункти, які законтрактовані на проведення профілактичних щеплень в нашій, в нашій області. Крім того, в рамках Європейського тижня імунізації Центр контролю профілактики хвороб разом з Центром громадського здоров'я, з Міністерством охорони здоров'я, з неурядовими організаціями та міжнародними партнерами розробило план заходів, які спрямовані саме на інформаційно-просвітницьку обізнаність нашого населення щодо необхідності вакцинації. На цьому тижні в нас відбуваються зустрічі з освітянами, з батьками щодо важливості вакцинації. В нас проходять дні любові до вакцинації серед дітей, де ми проводимо конкурси, розіграші з подарунками. В нас працюють на території області містечка здоров'я, де кожен мешканець населеного пункту може пройти первинний скринінг та отримати консультації від вузькопрофільних фахівців. Також у нас заплановані сесії, брифінги, конференції саме з медичними працівниками для опрацювання питань взаємоспівпраці щодо реагування на вакцинокеровані інфекції. Імунізація населення – це є одним із головних питань національної безпеки нашої країни. Чому? Тому що чим вищий рівень охоплення вакцинації населення, тим вищі показники здоров'я нації в цілому. Кожна людина в нашій країні сьогодні має право на безкоштовний захист від інфекційних хвороб.
Тому Одеський центр контролю профілактики хвороб закликає всіх, всі організації, як приватні, так і державні, на місцевому, на регіональному рівні долучитися до наших зусиль щодо просвітницької діяльності саме в сфері імунопрофілактики і захисту населення від інфекційних хвороб. Тому кожна вакцинація, кожне щеплення є важливим. Вакцинуйтесь, захищайте себе та свої сім'ї і будьте здоровими. Дякую.
Дякуємо вам, Тетяна Сергіївна. Дякуємо.